І так, світло – це така штука, яку ми сприймаємо не задумуючись, вона просто є. Вмикаєш лампу і не сидиш в темряві. Виходиш на вулицю і сонце робить свою справу. Але ось питання. Якщо в реальному житті світло – це просто фон, то чому в мистецтві воно працює як один із найсильніших символів? Перейдемо до прикладу.
Картина «Покликання святого Матвія Караваджо». Думаю, перше, що кидається в очі, це, звісно, гра світла. Як гадаєте, яку функцію воно тут виконує? Поки ви думаєте, я швидко та коротко поясню лор. Ось Матвій, цей небро сидить із друзями, які рахують зібрану з власних людей данину, точніше, маржу, яку вони собі залишили, бо збирали завжди більше, ніж потрібно з і так бідних людей. У правому куту рингу стоїть Ісус із Петром, який протягує руку. Матвій у легкому шоці вказує на себе пальцем, ніби питаючи: «А чо я?»
Ну що, зрозуміли, яку функцію виконує світло?